Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров вже назвав замах на заступника начальника головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, це колишнє головне розвідувальне управління, Володимира Алєксєєва спробою так званого режиму Зеленського зірвати мирні перемовини між Росією та Україною. Депутати Державної думи Росії називають Алєксєєва керівником російської переговірної групи. Хоча насправді на чолі групи переговірників стоїть не Алєксєєв, а його безпосередній начальник адмірал Костюков. Але питання, звичайно, не в тому, хто очолює переговірну групу росіян на консультаціях з американцями та українцями, а в тому, що, як ми бачимо, Російська Федерація готова використати будь-яку можливість для того, щоб відмовитися від переговірного процесу тоді, коли у ньому з'являється для президента Росії Путіна необхідність ухвалювати якісь неприємні рішення з точки зору російських поступок Трампу. Адже кожного разу, коли відбуваються перемовини, ми бачимо, що їхні учасники доходять до такого моменту, коли Росія має погоджуватися або із припиненням вогню, або із тимчасовим перемир'ям, або із оформленням стандартів майбутнього розведення військ. І, звичайно, Путіну, налаштованому на продовження війни проти України, все це не подобається. Але категорично відмовлятися від будь-яких дій, пов'язаних із майбутнім завершенням російсько-української війни, він також не може, бо не бажає із Трампом сваритися. Ну і в результаті будь-який замах, який відбувається у російській столиці на високопоставленого військового, завжди буде схарактеризовуватися Москвою як спроба України уникнути подальших перемовин без зв'язку із тим, чи причетні до такого замаху українські спецслужби чи ні. Незважаючи на те, що генерал Алєксєєв не був учасником дипломатичного процесу, пов'язаного із нинішнім етапом російсько-українсько-американських консультацій, він, тим не менш, був помітною постаттю у російському генералітеті. Саме він був куратором вагнерівців. І саме його ми бачили тоді на зверненні до Пригожина, коли очільник команди найманців збирався йти на Москву із скаргами на генералів, які він хотів адресувати Путіну. Саме Алєксєєв був задіяний у намаганні росіян захопити Азовсталь і гарантував безпеку азовцям. Саме Алєксєєв міг бути причетний до найбільш небезпечних операцій Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації проти України і зовсім не тільки проти України. І, звичайно, ця людина, яка, як ми знаємо по ситуації з азовцями та їхньою безпекою, ніколи не дотримувала свого слова, мала таку, я б сказав, кількість інформації, невигідної для Путіна та його найближчого оточення, що саме існування Алєксєєва як небажаного свідка вже могло дратувати певні групи у Кремлі. Тим більш на нинішньому етапі взаємин у російській еліті. Я вже не кажу про те, що у самому головному управлінні Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації завжди були внутрішні розбірки, про які написано не одну шпигунську книжку. Ну і завжди, це теж потрібно пам'ятати, головне управління Генерального штабу Збройних сил Росії мало могутнього конкурента у вигляді Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Зараз багато хто у самій Росії задається питанням, а як так взагалі сталося, що генерал Алєксєєв, людина, яка відповідала за найбільш важливі з точки зору кремлівського режиму спецоперації, яка отримала навіть звання Героя Росії за сирійську бійню, жила у багатоквартирному будинку без будь-якої охорони із непрацюючими камерами спостереження. Як це взагалі могло статися із людиною такого рівня допуску до секретної інформації? І це може дивувати тільки тих, хто не усвідомлює, як виглядає розклад сил у російському політичному керівництві і спеціальних службах. Очільники Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації і розраховувати не можуть на той рівень безпеки, яким користуються очільники Федеральної служби безпеки Російської Федерації і Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Тому що сама російська система, очолювана вихідцем з Еф Ес Бе, ну, тобто з колишнього Ка Ге Бе, побудована саме для захисту і безпеки цих генералів. А військові мають знати своє місце. Бо як тільки вони замисляться про те, що можуть мати більше впливу і більше можливостей, еф ес бешники завжди нагадають їм, де це місце знаходиться. Без якихось зайвих проблем, без якихось нарад у Путіна, без доповідних записок. Просто підішлють якогось вбивцю, а потім будуть звинувачувати у тому, що сталися українські спецслужби. Тим більше, що у України питань до генерала Алєксєєва і до таких, як генерал Алєксєєв, більше, ніж достатньо. Тому із замахом на Алєксєєва, як у детективних романах Агати Крісті, більше, ніж багато бажаючих знищити цього російського псевдогероя. Але привід, якщо Путін захоче їм скористатися, щоб перервати чи принаймні загальмувати мирні перемовини, у російського президента тепер є. Не вдалося посилити свою позицію у зв'язку із вигадкою обстрілу резиденції російського президента на Валдаї, тому що американці досить швидко за допомогою супутникової та розвідувальної інформації з'ясували, що ніякого такого обстрілу не було і Путін просто дурить Трампа. Ну от, будь ласка, є тепер тіло генерала Алєксєєва у тяжкому стані у лікарні, яке має продемонструвати неконструктивність українських намагань добитися мира з Росією. Звісно, ми з вами прекрасно розуміємо, що Путін може використати будь-який інший привід, що йому взагалі не дуже потрібні приводи. Але історія із Алєксєєвим прекрасно ілюструє, що Кремль може піти на будь-які дії, у тому числі пов'язані із внутрішніми розбірками в самому російському генералітеті і з тяжкими стосунками між Федеральною службою безпеки Російської Федерації та Головним управлінням Генерального штабу Збройних сил Росії, щоб полегшити собі можливість відмовитися від переговірного процесу з Україною, як тільки у російській столиці вирішать, що тепер переговори шкодять Путіну і примушують його йти на ухвалення невигідних для Росії рішень тільки для того, щоб зберегти спільну мову із американським президентом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!